Добрий ранок, у нас мами сьогодні день народження. Ми її чекаємо, поки вона спуститься на перший поверх. Зробимо їй тортик, запалимо свічечки, подарунки, квіточки. Чекаємо. Тортик. Рука її. Свічка. Ой, нолик згорів.
Валюша.
Окей. Come on in, Nanny. Заходь. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Make a wish.
Thank you.
Make a wish.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. О, свіж.
Так, читаю, від кого це там же ж написано.
Ага. To Nanny from Oscar з любов'ю. Оскар, thank you. <laughs> От. Мої любимі конфети.
Favorite chocolate.
Солодощі.
Так, люблю.
My cherry chocolate.
Угу.
Thank you, thank you.
You're welcome.
О, так.
Давай мені. No, it's not for you. This is Nanny's present. No.
My beautiful nanny, thank you for my walks, cuddles and treats.
Cuddles.
Love you, happy birthday. Бабуся, дякую за прогулянки, обнімашки і вкусняшки. Люблю тебе, з днем народження. Вуф-вуф, хау-хау. Хау-хау, thank you. Іди, фото з тобою, іди, send. Up, Оля, сфоткай, чи потом.
Та воно папа знімає.
Ага, так. To mom. To mom.
No.
60. The best mom in the world. Happy birthday, найкращій матусі в світі. З днем народження, здоров'я і здійснення всіх мрій. Ми тебе любимо. Олга, Кеф, Оскар. Thank you, thank you so much. Так.
Wish you really lovely good birthday. With lots of love, hugs. Chris, Christina and Dave. Thank you.
Дейв. Дейв. Дейв.
Dave.
Угу.
Dave. Thank you, Christina and Dave. Dave. To my wife. <laughs> Коханій дружині день народження. Happy birthday with love. Кохаю чоловік. Thank you, thank you, thank you so much. Ah, beautiful, beautiful. Lovely.
Ага.
Good day. Так. Пандорка.
Мгм.
Ooh.
А, це одна з Кевіна.
Ага.
Угу.
Beautiful.
І вище, вище покажу. Це тобі треба прицепити отак сюди.
Угу.
А цепочка безопасности називається.
Угу.
Угу.
Beautiful. Thank you, thank you.
Дякую, мама.
Ah,
Це папа.
beautiful. Thank you. Thank you, thank you so much.
And flowers.
My flowers.
А квіти можна відкривати та поставити їх у вазу, так?
Угу. Да.
Угу.
Thank you.
Окей.
Thank you. Можемо посидіти на лавочці там ще, да? Ще є час.
Треба красиво сьогодні в Англії.
Угу. Дуже гарні ці квіти. Хтось приїхав, заселяється воно, або виселяється.
Яке цікаве для кострика, бачите? Як продумано для костра, да? Дуже гарно.
Угу.
Що, сідаємо, поки посидимо на лавочці.
Да, пошли зробимо.
Природа, такі гарні ці квіти. І гарна погода. В чудовому місці ми приїхали. Невеличке продовження мого свята. Ми приїхали в такий чудовий готель на Tea Afternoon. Тут потрібно бронювати місце, щоб попити чаю в такому гарному, чудовому місці і відпочити трішки. Тут така чудова деревина ось. Зараз підемо глянемо, як вона називається, ця деревина. Чудовий день сьогодні.
Так, ми святкуємо мамине день народження.
Birthday, dear
Valentyna.
Valentyna, happy birthday to you.
<laughs>
It's like my sister name.
Задавай. Make a wish. Yay. О. Так, в мене такий ось сендвіч маленький. Така вкусняха, скони і потім кейки. Так, ялинка.
Дивіться, яка цікава. Здалека, як ялинка, воно трошки колюче.
То сильно колюче.
Ага. Ну такі, дивіться, які голочки. А що ж це написано? Не написано, що за деревина.
Also, I'm not a cereal. I get salt in the box. I'm something you wear on your feet, but not a pair of socks. Мабуть, якась загадка.
Угу.
Навіть якщо я і не є каша, але вони продають в коробки. Я те, що ти носиш на своїх ногах, але я не є носки. Можливо, це вони до чогось готуються, може, можливо, буде щось.
А. Ні, ну сама деревина дуже цікава. Дуже цікава, треба ж подивитися, що це за деревина. Відійду далі, зніму, яка вона здалека.
Хто знає, що за деревина, напишіть. Внизу такий стовбур, а вгорі, як трошки, мені кажеться, як в пальмі ото. Не знаю, тут не видно. Трошки не такий стовбур, як внизу. Отримали задоволення, дуже все смачне. І дуже багато приходять людей тут на tea afternoon. Відмічають також день народження. Ще крім нас було ще двоє чоловік, які також відмічали тут день народження. Одні прийшли, пообідали, просто заказали собі обід, поїли і пішли. А інші також, як і ми, tea afternoon, туди входять бутерброди, потім кіш, да?
Угу.
Кіш, скони і дуже багато солодощів. Ну, коротше говоря, хочу сказати, ми йдемо, животи повні, лопають. Ну, а зараз ми хочемо пройтися, яка тут подивитися територія. Ми вже тут колись були. Сюди можна приїжджати із собакою погуляти. На вулиці там є також кафе, де можна випити чаю і посидіти із собакою. А також ми хочемо подивитися, чи де йому тут є місце, де побігати. Да? Ось тут гарно так територія. Йдемо, прогулюємося. Як тут гарно.
Чужі коли запахнуть.
Угу.
Красу тут.
Дивіться, який кущик. Я не знаю, я насолоджуюся природою Англії, тому що тут постійно зелень і постійно дуже багато цікавих кущів, які, мабуть, зустрічаються тут. Ну, мабуть, не тільки тут, але тут їх дуже великої кількості. Різних, гарних. Така бесідка.
Тенісний корт. Ну, щоб заказати тут номер у готельному комплексі, ми дивилися на Різдво. На Різдво тут коштує $1000, ми тоді дивилися на 1000 фунтів на 3 ночі.
Тільки не доларів, а фунтів.
Да, 1000 фунтів, я справа.
По-моєму, навіть більше, але там вже включена йде різдвяна вечеря.
Вечеря, да.
Я не знаю, чи там можна туди йти. А можна.
Ну, тут, мабуть, да, зона, он, щоб хто приїжджає з дітками погуляти, тут можна просто посидіти. Ну, і знову ж таки, при всяких, казати, територіях, готелях є різні отакі маленькі городики, де вони висаджують. Це не для кухні, не для чого, просто для того, щоб люди відпочивали і дивилися, як росте горох, як росте кабак, <laughs> як ростуть помідори. І саме більше, що мені подобається, що нічого не руйнують. Я не знаю, скільки років оцим ось ступенькам. І дивіться, які вони, але вони придають шарму цьому всьому. Дуже гарно. Не руйнують, нове не строють, не вкладають лишні гроші, а бережуть те, що є. Гроші завжди є на що потратити. Англійці завжди роблять все продумано, нічого лишнього, нічого, як то кажуть, все, весь шарм в простоті. Розочки пахнуть. До речі, в моєму місті, в Україні, де я жила, у нас також дуже велика алея із роз. У мене в місті дуже гарно. Дуже гарно, і дуже, тому що там у нас дуже багато роз. Є алея із сосен, голубі сосни, каштани. Теж є, будемо казати, свій стиль. Свій стиль в моєму місті. Знову такі кущики, бачите? Ой, яка краса! Скільки чудових квіточок різних.
Mama's got a hunt dog is coming.
Жарим шашлик. У нас сьогодні просто така вечеря. Шашлик, картошка і овочі. Вже одна партія шашлика у нас жарилася. Ну, а це вже друга. Такий з барбекю ми зробили мангал. <laughs>
So, what you find out?
На вулиці в нас похолодало.
Are you ready, Mama?
Угу. Ми вже нажарили м'яска.
You wanna hold the glass?
У нас так
Happy birthday!
Happy birthday!
Kevin, can you hold it? Ah, you're doing that.
У нас там ще овочі жаряться.
Ой, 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 ой. Happy birthday.
Happy birthday!
Cheers! Yay, Mama 60.
Овочі вже прожарилися. Так.
Oh, ще й potato.
Little potato.
У нас ще картошка.
<laughs>
Що там ще м'ясо?
Ой, ой, красота, ну.
Кевін,
I have got this one ready.
it's for you.
Oh, for me, thank you very much. Oh, thank you, potato.
Oh,
Oh, that's the main event.
very good. Забула зняти вам свій тортик. Ми його купили в Макс Спенсері, називається торт мільйонера. Дуже смачний. Ми з ним уже пили чай. Такий невеличкий, тому що в даний момент солодке їм я і все, більше ніхто. А й чоловік ще може кусочок з'їсти, тому ми купили такий невеличкий маленький тортик.